На уроці не дрімати, а знання мерщій хапати. Щоб не було нам мороки, всі готові до уроку. Тож гаразд, часу не гаєм і в дорогу вирушаєм. Вітаю на уроці математики. Тема уроку – повторення вивченого матеріалу, письмова нумерація в межах сотні, дії з іменованими числами, розв'язування задач. Перевір приклади 50. Постав відео на паузу. Перевір задачу 51. Схема або ж короткий запис. У клітинку 10 зошитів, у лінійку невідомо. Всього 17 зошитів. 17 відняти 10 дорівнює 7. Відповідь: 7 зошитів у лінійку є в Іллі. Усно порівняй вирази. Зупини відео. Доповни відповідними цифрами та запиши сьогоднішнє число. Зупини відео. Каліграфічна хвилинка. Пишемо рядочок цифри 8. Зупини відео. Відкрий у підручнику сторінки 12, 13. Завдання 52. Прочитай вирази, обчисли тільки суми. Давай пригадаємо. Суми обчислюються дією додавання. Тобто треба обчислити приклади зі знаком плюс. Далі завдання довиконуй самостійно. Постав відео на паузу. Перевір правильність виконання номеру 52. Постав відео на паузу. Номер 53. Полічи від 90 до 100. Зупини відео. Номер 54. Розклади на розрядні доданки числа 45, 17, 83, 97, 84, 66, 99. Давай почнемо виконувати завдання разом. Приклади 54. Перше число 45.
Пригадуємо, розрядні доданки – це кількість десятків та одиниць. 45, 40 та 5. Записуємо як суму. 40 додати 5. Наступне 17. 17. Один десяток 7 одиниць. Тобто 10 додати 7. Наступне число 83. 8 десятків 3 одиниці. 80 додати 3. Далі завдання довиконуй самостійно. Зупини відео. Перевір. Постав відео на паузу. Завдання 55. Кожну довжину запиши в дециметрах і сантиметрах. 57 сантиметрів, 32 сантиметри, 85 сантиметрів, 93 сантиметри, 12 сантиметрів. Почнемо виконувати разом. Вирази 55. Перша довжина 57 сантиметрів. Ставимо дорівнює. Щоб записати сантиметри в дециметрах і сантиметрах, нам треба пригадати десятки та одиниці. Кількість десятків буде дорівнювати дециметрам. Кількість одиниць – це у нас будуть сантиметри. 57, 5 десятків та 7 одиниць. 5 десятків – десятки дециметри. Відповідно, 5 дециметрів – 7 сантиметрів. Наступна довжина 32 сантиметри.
32. Три десятки, дві одиниці. Десятки, дециметри, одиниці, сантиметри. Відповідно, 3 дециметри, 2 сантиметри. Далі завдання довиконуй самостійно. Постав відео на паузу. Виконай перевірку. Постав відео на паузу. Давай зробимо фізкульт-хвилинку, щоб відпочити. Номер 56. Скільки сантиметрів міститься у 2 дециметрах, у 9 дециметрах, у 10 дециметрах? Давай пригадаємо. 1 дециметр – це 10 сантиметрів. У нас 2 дециметри. 10 і 10 – 20. У 2 дециметрах 20 сантиметрів. У 9 дециметрах, відповідно, 90 сантиметрів. У 10 дециметрах буде 100 сантиметрів. Скільки сантиметрів міститься в одному метрі? Давай пригадаємо. 1 метр дорівнює 100 сантиметрів. Номер 57. Скільки кубиків на кожному малюнку? Запиши ці числа і порівняй їх. Виконай завдання самостійно. Подібний номер був 38. Зупини відео.
Перевір. Зелених кубиків 69, блакитних 100. 69 менше 100, 100 більше 69. Номер 58. Обчисли приклади. Виконай завдання самостійно. Постав відео на паузу. Перевір обчислення прикладів номеру 58. Зупини відео. Номер 59. У Тимофія 9 іграшкових автомобілів. Із них 6 автомобілів стоїть у гаражі, а решта у коробках. Скільки автомобілів у коробках? Це задача, у якій треба знайти невідомий доданок. Давай розв'яжемо її разом. Задача 59. Спочатку запишемо схему задачі, або, як ще називають, короткий запис. У нас задача про автомобілі, вони стоять у гаражі та у коробках. Гараж позначаємо великою буквою Г. Ставимо крапочку, оскільки ми скорочуємо. Тире. У гаражі у нас стоїть 6 автомобілів. Автомобілів скорочено АВ. І ставимо крапочку. Решта автомобілів у коробках. Коробка велика буква К. Теж ставимо тире. А от скільки у коробках, це у нас невідоме. А невідоме ми позначаємо знаком питання. І сказано, що у нас всього автомобілів 9. Фігурна тушка. Хвостик робимо по центру. І біля хвостика записуємо 9 автомобілів. АВ. Це задача на знаходження невідомого доданка. Розв'язують таку задачу дією віднімання. Щоб знайти нам, скільки автомобілів у коробках, нам треба від загальної кількості автомобілів відняти ту кількість, яка у гаражах. Тобто 9 відняти 6.
Обчисли. Правильно, 3. В дужках скорочення автомобілів. І тепер маємо відповідь: 3 автомобілі у коробках. Відповідь. 3 автомобілі у коробках. Номер 60. Прочитай задачу, визнач, яка зі схем їй відповідає. Тато купив 6 кілограмів овочів. Із них було 4 кілограми цибулі, а решта – буряки. Скільки кілограмів буряків купив тато? Давай проаналізуємо, що нам відомо. Що всього купили 6 кілограмів, тато купив. Із них 4 кілограми цибулі. І невідомо, скільки буряків. Яка схема відповідає задачі? Правильно, друга схема. Цибуля скількись всього, скількись буряки невідомо. Ця задача подібна до задачі 59, яку ми розв'язували. Виконай це завдання самостійно. Будь ласка, запиши спочатку схему, впиши пропущені числа, а потім розв'язок. Постав відео на паузу. Давай перевіримо запис та розв'язок задачі. Цибулі 4 кілограми, буряків невідомо, всього 6 кілограмів овочів. Розв'язок. 6 відняти 4 дорівнює 2. Відповідь: 2 кілограми буряків купив тато. Завдання для самостійного виконання. Номер 61. Обчислити приклади. Номер 62. Розв'язати задачу. Подібні задачі розв'язували у номері 59 та 60. Обов'язково запиши схему. Перевіримо на наступному уроці.
Вправа світлофор звершень. Яким кольором засвітиться твій світлофор в кінці уроку? Зеленим. Ура! Все вийшло. Жовтим. Було важко. Червоним. Прошу допомоги. До зустрічі на наступному уроці математики.